Sebto презентує.
Субота, шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер чотири. Доброго ранку, солодашко. Заварюй каву, поправляй навушники, щоб зручніше сіли, і поговоримо но про перформативних чоловіків. Повний ескапізм сьогодні у дріпі. Якщо минулого літа на Заході у тренді були чоловіки-гризуни, то цього серпня розмови велися про новий архетип – performative male. Як пояснюють Аліша Харідасані Гуптаї та Ніколь Сток з New York Times, перформативний чоловік вибудовує свою естетику так, щоб, на його думку, стати більш привабливим для прогресивних жінок. Long story short – це антипод токсичного чоловіка. Він потягує матча-лати з льодом на терасі кав'ярні, читаючи книгу, носить дротові навушники та мішкуваті штани і, найімовірніше, сумку тоут з лабубу. Може довго розповідати про свою колекцію вінілових платівок. І він швидко став мемом, з якого кепкують. У Тіктоці, за даними New York Times, відео з гештегом performative male вже набрали понад двадцять вісім мільйонів переглядів. Там можна побачити як приховані зйомки в польових умовах, так і постановочні ролики з пародіями на побачення з перформативними чоловіками. Цей тренд вийшов і за межі Тіктоку. У Сієтлі відбувся цілий конкурс перформативних чоловіків, де учасники позували з вініловими платівками і навіть програвачами, носили фейкові вусики та сумки з ляльками лабубу. Схожі змагання відбулися також у Нью-Йорку, Джакарті та Отаві. Чому ж перформативні чоловіки стали мемом? Бо часто за їхнім образом немає жодних знань чи сенсів про цінності жінок, яким вони прагнуть сподобатися. Власне, вони сприймають ці цінності як аксесуар, а їхній образ – це естетика, у якій не знайшлося місця щирості. Важливо, що йдеться не просто про кепкування над конкретними чоловіками, а радше над самою культурою подібної перформативності. Космополітен пише, що загалом перформативний чоловік – це не новинка. Просто у серпні дві тисячі двадцять п'ятого він читав правильні книжки та носив сумку із лабубу. А раніше можна було спостерігати, як чоловіки у додатках для знайомства позують з цуценятами або дітьми, гештег «не моя дитина». Усе це радше нагадує виконання інструкцій, як сподобатися жінкам, ніж справжні захоплення. І оскільки для покоління Z одна з головних цінностей – це автентичність, такі надто сконструйовані образи миттєво стають мемом.
І хоча для когось перформативний чоловік – це просто мем чи нова ітерація старого доброго позера, це також може стати приводом для серйозної розмови. Як пише The Guardian, мем про перформативного чоловіка є віддзеркаленням ширшої культурної дискусії про те, що таке маскулінність у сучасному світі. Бо якщо традиційні гендерні ролі розмиваються, то чоловіки шукають нові сценарії поведінки і часто роблять це публічно. Сама мужність перестає бути чимось сталим і існує радше як конструкт, який можна стилізувати, переробляти і так, виставляти на показ. Елі Вайлет Бремлі, журналістка, яка пише про моду, вважає, що до певної міри перформативний чоловік – це дзеркальне відображення trad wives, традиційних дружин, які теж відтворюють у соцмережах гіперстилізовану жіночність і ностальгію за уявною стабільністю минулого. Обидва явища – це спроба знайти нову опору у світі, де старі моделі вже не працюють. Сьогодні історія коротка, ми ніяких загадок у ній не ховали, тож можеш просто задонатити десять гривень на вагон знань. Нагадуємо, що від ста гривень можна взяти участь у розіграші пуроверу та мікролотів кави від Escobar Coffee Roasters. Лінк на банку шукай в описі. Гарної спокійної суботи! Почуємося, солодашко!
Дякуємо, що ти з Sebto. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.